Уявіть ситуацію. Відбулася дорожньо-транспортна пригода, водії вийшли, подивились на свої машини, оцінили, що ступінь пошкодження невеликий, і винуватець каже потерпілому: слухай, друже, я свою вину визнаю, давай не будемо викликати поліцію, не будемо розбиратися зі страховими компаніями, я тобі зараз на місці швиденько напишу розписку і роз'їдемось кожен по своїм справам. Я тобі все в подальшому добровільно оплачу. Або навпаки, потерпілий пропонує винуватцю: давай, якщо хочеш, ми можемо поліцію не викликати, але ти мені зараз заплати, а я тобі напишу розписку про те, що до тебе претензій немає. І все, і ми вільні. Як бачимо, тут може бути два варіанти розписок на місці Д Т П. І в цьому відео пропоную розглянути, чи передбачені вони законом і чи варто їх взагалі оформлювати, або є певні ризики. Спершу розберемось, а чи має юридичну силу розписка при Д Т П. На перший погляд, закон не визначає і не надає водіям право оформлювати такі розписки. Але з іншої сторони, закон цього прямо і не забороняє. Цивільний кодекс визначає, що цивільні права і обов'язки можуть виникати з інших актів законодавства. Відповідно, якщо водій і потерпілий складають між собою якусь певну розписку, то цей документ буде мати юридичну силу. Але не варто забувати, що коли ви складаєте на місці Д Т П розписку і не викликаєте поліцію, то тим самим ви порушуєте правила дорожнього руху, які безпосередньо зазначають, що водій зобов'язаний викликати поліцію або скласти на місці Д Т П європротокол у випадку дорожньо-транспортної пригоди. Отож, які є ризики оформлення розписок на місці Д Т П? Перший ризик – це можливість стати жертвою автошахраїв, які імітують Д Т П. Ось ця от ситуація, коли відбулася аварія, водії виходять, і потерпілий вчиняє гвалт, каже, та ти винуватий, ти пошкодив мій автомобіль, ти подивись, що тут відбувається, да тут збитків на п'ятдесят тисяч. А потім каже, ну давай, ти мені зараз двадцять плати, я тобі напишу розписку, і погнали, і не викликаємо поліцію, не викликаємо страхову, ти мені подобаєшся, я тобі згодний скинути зразу половину, але якщо тільки зараз ти мені оплатиш, бо якщо не готовий зараз оплатити, в тебе будуть серйозні проблеми, тебе позбавлять прав, в мене є юристи і так далі, і так далі, і так далі. Тому, перш за все, перед тим, як давати комусь гроші і отримувати взамін розписку, подумайте двічі, а чи дійсно була там дорожньо-транспортна пригода і чи не намагаються вас обманути. Друге. Ризик залишитись без страхового відшкодування.
Якщо у водіїв або як мінімум у водія винуватця є поліс автострахування, то не варто поспішати оплачувати кошти потерпілому до того моменту, поки ваша страхова компанія не здійснить страхову виплату. Тому що якщо ви поспішите і завчасно йому оплатите якісь кошти, то в принципі в подальшому страхова компанія взагалі йому може відмовити у виплаті страхового відшкодування. Третій ризик, він пов'язаний з другим, так само ризик залишитись без страхового відшкодування, але вже якщо страхова виплатила потерпілому певну суму, а потерпілий не згодний з цією сумою. Ну, наприклад, він каже, твоя страхова компанія мені занизила вдвічі, я не згодний з цією сумою страхової виплати, і якщо ти мені сам не заплатиш додатково там тридцять тисяч гривень, то я подам на тебе в суд і стягну з тебе п'ятдесят. Тож в такій ситуації я не рекомендую поспішати і, е, можливо, страхова компанія помилилась, вона занизила страхову виплату. Якщо це вина страхової компанії, то до вас претензій бути ніяких не може. Потерпілий в першу чергу повинен буде е, звернутися з вимогою до страхової компанії, тому що ліміт страхового відшкодування складає сто тридцять тисяч гривень, і якщо сума збитку в межах цієї суми, то відповідно, можливо, має місце заниження страхової компанії страхової виплати. Я б в першу чергу винуватцям рекомендував звернутися в даній ситуації до адвоката. Адвокат зробить адвокатський запит в страхову компанію вашу, витребує документи, на підставі яких було здійснено розрахунок. У потерпілого взяти підтвердження з його сторони, підтвердження тієї суми, яку він вважає справедливою, і співставити. Можливо, має місце недоплата зі сторони страхової компанії. В такому випадку потерпілому просто треба буде звернутися з претензією або з позовом до суду, до страхової компанії. Тобто до винуватця в даній ситуації претензій бути не може, тут має місце заниження страхової виплати. Тому не варто поспішати оплачувати, спочатку потрібно розібратися, а чи дійсно тут є вина і чи дійсно тут є відповідальність саме водія, чи має місце недоплата зі сторони страхової компанії. Коли ж оформлення розписки може бути виправданим? Я називаю лише одну таку ситуацію. Якщо ви потерпілий і вам на місці Д Т П винуватець пропонує зразу же, тут і зараз відшкодувати шкоду, то ви можете йому написати розписку про те, що ви до нього не маєте жодних претензій, тоді не викликати поліцію і так далі. Але якщо вам винуватець пропонує, я тобі напишу розписку, а гроші заплачу потім, я б на таке вам не рекомендував погоджувати. Ситуації бувають різні. От у мене була на практиці е, ситуація, коли відбулась Д Т П і потерпілим був автомобіль зі, з весільного кортежу. І йому потрібно було їхати, святкувати весілля, і тут Водій інший винуватець каже, я визнаю вину, давай я тобі розписку напишу. Потерпілий поспішав і погодився на таку розписку. А як наслідок водій через місяць, через два винуватець сказав, та в мене зараз грошей немає, та давай потім, та давай потім. І все це вилилось в судовий процес. А судовий процес у нас відбувається не швидко. Ми, ми, забігаючи наперед, скажу, ми цю справу виграли, але це відбулося десь через е, один рік, мабуть. Він ще півроку чекав, поки йому винуватець заплатить, потім ми поки звернулися до суду. В судовому порядку ще треба ж довести факт Д Т П, тому що е, ви ж враховуєте, що якщо ви на місці Д Т П не викликаєте поліцію, це вже водії порушують правила дорожнього руху, і потерпілий, і винуватець. І потім в подальшому вже вам потрібно буде в судовому процесі самостійно довести, що ця аварія дійсно була. І цей, цей судовий процес, насправді, потім по стягненню коштів з винуватця по такій розписці, це справа нелегка. Тому враховуйте. Чи потрібно нотаріально посвідчувати розписку на місці Д Т П? Ні, такої вимоги немає, оскільки, в принципі, така розписка чинним законодавством не передбачена, то й вимоги про нотаріальне її посвідчення так само немає. Але я би вам рекомендував, якщо ви вже розглядаєте вірогідність і можливість оформлення розписки, краще оформити не розписку, а договір. Договір про врегулювання спору щодо відшкодування шкоди, завданої внаслідок Д Т П. Договір буде більш надійним інструментом, і договір можна буде нотаріально посвідчити. Тому, якщо у вас сума відшкодування значна, і ви хочете мінімізувати свої ризики, щоб потім не було претензій з іншої сторони, то краще оформлювати договір і оформлювати його нотаріально. І ще один дуже важливий нюанс. Розписку про відсутність претензій в результаті Д Т П може оформлювати тільки власник автомобіля або особа, у якої є нотаріально посвідчена довіреність, не людина, у якої є техпаспорт, не дружина, не мама, тато, а саме власник транспортного засобу або особа, у якої є нотаріально посвідчена довіреність від власника. І в цій довіреності чітко прописано, що е, довіритель дає право користуватися транспортним засобом і е, отримувати страхо... е, відшкодування, завдане в результаті Д Т П. Якщо ви шкоду виплатите відшкодування просто водію, то ви ризикуєте, що через півроку-рік до вас з позовом звернеться юридичний власник автомобіля, той, на кого оформлений авто. І тоді вам прийдеться йому так само виплачувати відшкодування, або в будь-якому випадку розбиратися у всій цій ситуації і доводити, що ви оплатили кошти водію. На цьому в мене все. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях або телефонуйте за отриманням платної консультації, телефони вказані в описі до даного відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. На все добре.